Після отримання свідомої згоди пацієнта на маніпуляцію, пацієнта слід покласти в положення лежачи на спині, відвести ногу пацієнта так, щоб пахова зона була достатньо відкритою для визначення анатомічних орієнтирів. Точка вкола знаходиться на 1-2 см нижче попартової зв'язки і на 1 см до середини від пульсації стегнової артерії. Проводять підготовку операційного поля та місцеву анестезію. Постійно аспіруючи, проводять прокол голкою в напрямку голови пацієнта. Голка направляється повільно і плавно, строго на орієнтир. При появі в шприці темної венозної крові шприц від'єднується. Закривають пальцем просвіт голки, щоб уникнути повітряної емболії. Через голку проводиться провідник, а голка видаляється плавним рухом. По провіднику плавним обертовим рухом проводиться катетер. Після введення катетеру провідник видаляється, а до катетеру приєднується шприц і перевіряється зворотній потік крові. Приєднується інфузійна система або катетер закривається після введення в нього слабкого розчину гепарину. Катетер фіксується до шкіри.